Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. І сьогодні у мене не буде щоденника, що робила, що зробила. А чомусь сьогодні мені захотілося відзняти таке відео про наболіле. Про наболіле відносно в'язання. Що спонукало мене до цього відео, це останні дописи в нашій українській групі на Facebook «В'язані шкарпетки Україна». Це група створена мною була, як тільки розпочалася війна, я була створила таку групу, і там уже зараз до сорока тисяч підписників доходить. Друзі, дівчатка діляться своїми роботами, там можна придбати пряжу для в'язання шкарпеток, як нашу українську, так і е, турецьку. От. Е, група цікава, е, спілкування корисне, тому що туди закидають і запити по шкарпетках, е, збирають для наших захисників. І так ось про що я? Ну, як ви зрозуміли, мова пройде про в'язані шкарпетки. Ну і перш ніж розпочати дискусію далі, я вам хочу похвалитися, що ж я все ж таки зв'язала. Я зв'язала, в минулому відео я показувала ось ці шкарпеточки, я вже їх дов'язала, попрала і заблокувала. Це шкарпеткова ниточка. Гарно пустили пушок, тільки трошечки була, полиняла ось ця бірюзова ниточка. І у мене залишався ще моточок з цієї нитки. Я зразу вирішила його пустити в діло, взяла своїх трошки залишків і зв'язала ще одну пару ось таких шкарпеточок. Шкарпетки також получилися теплі, гарні, десь на тридцять восьмий, сороковий. Вони тягнуться добре, їх можна вдягнути до сорокового розміру. І ще я дов'язала третю пару шкарпеток, ось таких для наших захисників. Я ще їх не прала, вчора тільки но дов'язала, тому що у нас зараз дуже великі проблеми з світлом. Позаминулого дня не було взагалі цілий день. Вчора було багато відключень, сьогодні знову багато відключень, буквально на три години дають і чотири години немає, так що і треба якісь свої справи повирішувати.
І трошки пов'язати. В'яжу, у мене тут є така лампа, яку я собі включаю вечорами і в'яжу, як де, деякі дівчатка говорили, ми вже звикли в'язати і при фонариках, і при всьому. А ці дві пари в мене вже є зв'язано. О, і що ви думаєте, у мене ще такий гарний колобочок залишився цієї нитки, що ще, мабуть, вистачить на дві пари, якщо буду додавати ось е, е, вставочки у халявку. Е, так ось про, це про те, що я зв'язала. Я не сижу, не дрімаю, о, а по мірі можливості в'яжу. І в мене ось тут знову я вам покажу, є залишки, позбирала свої. І у мене зараз у процесі ось така шкарпеточка знову я розпочала. Вчора, поки світла вечором не було, трохи пров'язала. Ось таку резиночку я в'яжу. Подобається, що виходить. Взагалі мені от з білою, з білими вставками, з резинкою і там мисочок чи що, коли біле, мені дуже подобаються такі шкарпетки, вони дуже святково виглядають. Це все, що я нав'язала. Тепер от мене бентежить тема взагалі в'язаних шкарпеток і відношення до них не нас, в'язальниць, а тих людей, кому ми їм, їх пропонуємо. Чомусь у людей складається така думка про те, що в'язані шкарпетки мають коштувати десять гривень. Чомусь, я не знаю, чому це в людей таке складається враження. Ниточка, яку ми використовуємо в в'язальниці для в'язання шкарпеток і пропонуємо свої шкарпетки, звичайно, використовується шкарпеткова. Я з іншої пряжі не в'яжу, тому що це, ну, дарма трата часу. Ниточка використовується шкарпеткова, і якщо ми знаємо, що вони дуже-дуже теплі і дуже зручні в носі такі шкарпетки. Але ми ж люди якісь такі маємо свої таракани в голові, що нам байдуже, в що вдягнуті наші ноги. Чому нам байдуже, в що вдягнуті наші ноги? Ми можемо зробити собі гарні нігті, ми можемо зробити собі гарну зачіску, ми можемо е, купити собі дорогий одяг верхній, там е, пуховик, е, шубку, е, шапку е, з дорогої пряжі чи якусь там брендову. Е, ми можемо носити фірмові джинси чи будь-які інші речі. Е, Гарні шкіряні шкарпетки, але ногу, ту, гарні шкіряні чобітки, але ногу туди ми впихнемо у яку комусь капроновому, в капроновій шкарпетці. Ми взагалі не думаємо про свої ноги. Тиснемося, ду, дубнемо, ті ноги грабельками поробляться, пальці докупи посклеюються. Але дати адекватну ціну, придбати собі якісні шкарпетки у дорогі сапожки, ми чомусь цього не робимо. Але ноги – це чуть, ну, мало не основний, як то кажуть, не основна частина тіла, за допомогою якої ми існуємо. Вони нас носять, ми пересуваємося ногами, і в, від теплоти в ногах залежать інші фактори нашого здоров'я. Ми на це не зважаємо. І перш ніж задати майстрині запитання, чому так дорого, треба, ну, якби, оцінити, чи воно вам важливо, чи важливо вам утеплити свої ноги, чи важливо вам мати комфортні шкарпетки у своєму взутті. Мені здається, що це зовсім не другорядна роль шкарпеток в нашому побуті. І коли ти говориш там чотириста-п'ятсот гривень за пару шкарпеток із якісної шкарпеткової ниточки, то у людей це викликає якийсь дуже-дуже великий подив. А чому ми, в нас не викликає подиву, наприклад, те, що за манікюр, який доводиться робити мало не щомісяця, а то й частіше, ми викладаємо шістсот гривень. Зачіску, щоб кудись ходити, ми можемо також викласти тисячу і понад тисячу гривень. Це в межах норми для нашого розуміння. А от купити шкарпетки за чотириста-п'ятсот гривень – це вже щось жахливе і не, не, незрозуміло. Шапки, ціна на шапку також зараз від чотирьохсот, це самий бюджетний варіант, яка майже на більшу половину складається з акрилової ниточки, шапка від чотирьохсот, п'ятисот і, і, і дорожче. Що шапку людина може зв'язати за вечір, а шкарпетки треба в'язати мінімум два дні. Це якщо так, знаєте, дуже гарно постаратися.
Тому от мене оце просто якось вибило з себе. Тепер дивіться про ціноутворення. Ми всі розуміємо, яку вартість коштує нитка. Ми всі розуміємо, скільки ми затрачаємо часу для того, щоб зв'язати пару шкарпеток. Сюди ж ще має включатися світло. Ми ж не в'яжемо весь час у світлу частину, ну, у світлу е, пору доби. Так? Переважно в'язальниці в'яжуть у вечірні часи, ми включаємо світло, тратимо електроенергію, також ми тратимо свій зір, ми купуємо інструменти, з якими ми в'яжемо, вони теж не вічні і їх періодично треба поновлювати. Тому це ж все має закладатися у вартості шкарпетки. І коли ви придбаєте ось таку пару шкарпеток, наприклад, за чотириста гривень, ви зрозуміло, що ви ці шкарпетки проносите зиму і вони у вас будуть цілі. По тій причині, що це вовна. Тут сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків вовни, і вони від, не протупуються від слова зовсім. Вони при носі тут звалюються, щіплюються оці ворсинки вовни, і вони, я не знаю, у мене два роки шкарпетки, і вони взагалі не протупалися. Отут трошечки збилися, сплескалися оці волоски, щепилися, і вони носяться чудово, і перуться, і нічого їм не робиться. Це не на два тижні ти купуєш, а ти купуєш, считай, на два сезони такі шкарпетки. І це ціна взагалі адекватна. Е, і дописи дивлюся в групі. Е, я спеціально виставила свої шкарпетки на продажу, щоб побачити реакцію. Е, я не завжди їх продаю, часом дарую, ну часом вдасться комусь продати, це вже ну, дуже рідко буває. Думаю, хоча б яку-небудь суму поверну собі за пряжу, яку я використовую, тому що хочеться спробувати багато видів пряжі, але ну, кошти ж також треба. Так там такий, ну, неадекватна на якась така реакція була на ціну. І то ще причому, що я поставила триста п'ятдесят чотириста гривень. Ну, якщо з високою халявкою я написала чотириста гривень, якщо з косішою халявкою я написала триста п'ятдесят гривень. Ну, Не знаю, це взагалі треш. Люди, там же ж я дивлюся ж і переважно в'язальниці, ой, є, і, звичайно, є люди, які купують, хочуть купити цю, ці шкарпетки і шукають шкарпетки якісь з, з розпущеної нитки, чи ще з якоїсь там, не знаю, за сто гривень. Ну, сто гривень, люди, сто гривень нитка коштує сто гривень, як можна за сто гривень продати пару шкарпеток? Це взагалі, ну, просто ти, е, виявляється, ти це робиш просто, щоб щось робити. Та не роби взагалі, лязь на ліжку чи на дивані лежи і не трать свого часу на те, щоб зв'язати пару шкарпеток і продати за сто гривень. Звичайно, і от такі дописи, де продають, пропонуються шкарпетки за сто гривень, і вони трошечки, ну, на контрасті, коли ти пропонуєш за чотириста, а тут людина пропонує за сто, це контраст і <laughs> у людей викликає обурення. Так от ще щодо продаж, продажу шкарпеток я хочу сказати, друзі, ми всі люди. Ми ходимо в магазини, ходимо на базари, ми шукаємо десь в соціальних мережах ті чи інші, інші речі, які ми хочемо собі придбати. І от вам вибиває, ви, ви там шукаєте, ви забиваєте в пошук ту чи іншу річ, вам пошуковик, пошуковик е, подає інформацію. Е, звичайно, ціни на різних сайтах можуть коливатися там плюс-мінус. Ви ж не йдете на той сайт і каже, не кажете, а там я бачив по такій ціні, а чому у вас по такій ціні, ви що? Та не можна так дорого продавати. Ні, ви ж так не кажете. Ви просто перегорнули і шукаєте собі товар по тій ціні, по якій би ви хотіли придбати. Не загрізняєте коментарями своїми для людини публікацію, нічого, не можна так робити. Якщо людина виставила якусь інформа... якусь річ на продаж, вона знає її ціну. А ваша справа, чи купити її, чи пролистати, прогорнути і піти далі. Не можна людині, розумієте, дуже, ну, і обідно, і боляче, коли ти вкладаєш душу в ту чи іншу річ, О, е, хочу, щоб вона була якомога комфортніша, робиш, шукаєш е, якісь майстер-класи, учишся, ти ж учишся постійно на протязі всього свого життя, людина учиться, пізнає, набиває руку, тратить дорогоцінний час свого життя і пропонує вам цей товар. Не можна називати людину, яка це робить, неадекватною. Вона не може бути неадекватною, тому що вона не задерла ноги на ліжку і лежить дубінкою. Ні, вона щось робить і вона хоче вижити в цьому світі. Вона пропонує свої, свої речі, які вона зробила своїми руками. Вона пропонує вам, щоб ви його придбали. Не можна паскудити людині. Зрозумійте, інша людина може ну, якось з легкістю до цього віднестися, а інша людина це в неї обрізає. Для неї просто якби як ніж в серце, в неї опускаються руки, вона перестає далі щось робити. Вона хоче вижити, вона хоче, вона щось зробила, вона хоче продати. А такі коментатори, які не знають, чи щось у своєму житті варте зробили, своїми руками мається на увазі, і вони, ну, якби е, знецінюють цю людину. Так не можна поводитися, повірте мені, не можна так поводитися. Треба е, е, цінувати чужу працю, і тоді будуть цінувати вашу працю. Це декілька таких основних моментів про в'язані речі, а особисто про в'язані шкарпетки. Тепер ще мене, е, знаєте, що турбує? Мене турбують іще коментатори, е, які приходять під дописами, що а на що ви продаєте, краще віддайте на Зе Се У. Люди добрі, схаменіться, ми всі прекрасно знаємо, що кожна в'язальниця і взагалі кожна жінка, яка вміє тримати спиці в руках, від початку війни в'яжуть. В'яжуть майже всі, хто може в'язати в міру своїх можливостей. Кожна в'яже, кожна, е, хто шкарпетки, хто шапки, хто балаклави, хто пояси, хто жилетки, хто бафи, хто що може, той в'яже. Купуємо пряжу, в'яжемо за спонсорську спонсорської пряжі, але ми всі щось робимо і не всі це афішуємо. Не всі це афішуємо. І якщо людина хоче продати пару шкарпеток чи, чи пару рукавичок якихось, чи ще що-небудь, щоб заплатити за те світло, щоб купити кінець кінців собі нові шпиці чи ще що-небудь, не треба під кожним дописом людини, яка пропонує щось для продажу, писати «краще віддайте на Зе Се У».
Да люди добрі, да я вже на З С У то, теж зв'язала, я їх не рахую. Я їх не рахую. Оце купила нитки, вив'язала, е, деякі залишки є, вив'язала, купую знов, в'яжу. Но я ж не можу все в'язати. Я так само, хто знає, хто дивиться мій канал, я е, багато роблю е, виробів із сухоцвітів, так. Я практично з кожної продажі я щось доначу, тому що зборів багато, е, дівчата і хлопці просять, я щось доначу, скільки можу, п'ятдесят гривень, сто гривень. Нікому цього не розказую після кожного донату. Я роблю свою справу так, як я це можу робити. Але я пенсію не получаю, чи там друга, третя, є мої ровесники, які і роботи не мають, і пенсії не мають, і за щось треба жити. Можливо, це одна єдина можливість, коли людина може продати і купити собі якісь ліки чи ще що-небудь. Не можна вказувати людині, як людині жити. Знаєте, уже настільки мені наболіло, що я прямо, ну, емоції зашкалюють. І я вже вирішила сьогодні просто сісти, відзняти це відео. Я не знаю, я буду за, закину цю, це відео в групу свою, щоб трошечки емоції пощухли. І так само вигружу його на YouTube. Якщо вам е, також ця тема цікава, якщо вас це зачіпає, якщо вам, е, будь ласка, підтримайте мене, давайте ми якось все ж таки, треба популяризувати нашу ручну роботу, тому що чомусь, ну, у нас не цінують цього. А не цінують тому, що ми самі цього не цінуємо. Ми не цінуємо. Ай, побачив, там хтось продає по такій ціні, а я на п'ятдесят гривень дешевше пущу. Хай буде дешевше, то може в мене куплять, а він хай там сидить з твоїми цінами. Так теж не можна робити. Треба приблизно більш-менш адекватну ціну ставити на свої товари. Ну, хочете безплатно, подаруйте, як ви вже хочете безплатно взагалі віддати. Ви, ви думаєте, що якщо ви поставите п'ятдесят чи сто гривень за свої шкарпетки, то вас уже їх ухоплять? Я не думаю. Я не думаю. Так що давайте, друзі, будемо з вами цінувати працю свою і цінувати працю чужу, тому що е, ми всі хочемо жити. І я не думаю, що є якась людина в Україні, яка хоч грамечок не долучилася до цієї війни, не задонатила, не допомогла чи продуктами, чи тим в'язанням, чи коштами, чи чим-небудь. Усі допомагаємо. І ніколи не треба людину присилувати. Це має йти звідси. Звідси. А то боїшся, люди, от заходжу, читаю дописи, дівчат, ну, дівчатка виставляють, читаю дописи, кажуть, боїмося щось виставити.
Для того була створена група, щоб дівчата ділилися своїми е, витворами, фотографією. Так само, так само дівчата дуже багато е, виставляють свої шкарпеточки. Бачу, людина гарно зв'язала, добре зв'язала все. Ну так жмаком якось його сфотографувала. Гарненько його розложіть десь, щось якось трошки, щоб, щоб вам самим хотілося його придбати. Надайте йому естетичний вигляд. Я, дівчата, не хвалюся, ну я от навіть для військових я в'яжу, так, я їх попрала і заблокувала. Тому що вони мають мати вигляд, ці шкарпетки. От подивіться, вони мають мати вигляд. Оце я ще не попрала цих останніх, що я зв'язала, да? От, я зараз вам покажу, як вони виглядають не попрані. Ось така от тряпочка, да? А коли їх попрати, вони висохнуть на блокаторі, навіть не на блокаторі, навіть на звичайній картонці, і побачите, наскільки кращий вигляд вони будуть мати. І їх, ну, на них приємно дивитися, і їх хочеться потро, по, по, пощупати, їх хочеться помацати, і в них хочеться вдягнутися. Ну, нібито сказала все, дівчата. Вибачте, що трошечки на емоціях, трошечки така я, ну така, не... Я не люблю несправедливості, це раз. А по-друге, мені хочеться все ж таки якось популі... популяризувати нашу ручну роботу, щоб е, наші українці навчилися цінувати. І, як каже одна жіночка, сьогодні теж в коментарі цікаво було почитати, одна каже, не може пересічний українець купити шкарпетки за таку ціну. А вона пише, каже, а кого ви називаєте пересічним українцем? Того, який, каже, яка їде з макіяжем, яка їде з нафарбованими гарними, ну, зробленими нігтями, якої сумочка не дешевенька, у якої взуття не дешевеньке. Вона, да, вона їде в маршрутці там, чи в метро, чи де вона їде, бо ну, транспорту свого, можливо, немає. Ви рахуєте, пересічний е, українець це собі може дозволити, а шкарпетки там, чи рукавички, чи шапку за адекватну ціну він собі не може дозволити купити? Може, може, тому що майстер манікюру цінує свою роботу, майстер е, перукар цінує свою роботу, а В'язальниця не цінує своєї роботи. Що ж вона нічого не робить, вона просто сидить, плутає петельки і все. Так що, дівчата, ось якось так. Кому зробила боляче, кому зробила приємно, вибачайте. Давайте будемо і толерантними один до одного, давайте будемо цінувати е, працю кожного, тому що немає праці не, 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 не почесної, праця вся почесна, вся почесна праця. І давайте будемо адекватними і добрими, і вірити в нашу перемогу, і допомагати нашим військовим, щоб ми допомогли. А зараз бережіть себе, в'яжіть, кому в'яжеться, донатьте, хто має можливість, і будьте здорові!